Сьогодні видавництво А-ба-ба-га-ла-ма-га мені прислало нові книжки. І я хотів поділитися, які саме. Гаррі Поттер і в'язень Азкабану. Дар темнистої нори. Кіран Лаврут. Джим Гудзик і тринадцять навіжених. Міхаель Енде. О, це книжка, про яку я мріяв прочитати. Я про неї багато чув. І це книжка Аліса в країні див. А з іншої сторони Аліса в задзеркалі. А це книжка Чарлі і великий скляний ліфт. Це, напевно, друга частина Чарлі і шоколадна фабрика, про яку я вам вже розповідав. А це дуже знаменита книжка Мандри Гулівера. Я про неї багато чув. Цікаво буде прочитати. А якщо мені правильно відомо, тут розповідається про людину Гулівера, який попав до маленьких людей і до велетнів. А це розбійник Пинтя у заклятому місті Олександр Гаврош. Про цю книжку я не чув, тому мені буде дуже цікаво її прочитати. А це друга частина книжки «Мій братик Мумія». Про першу частину я вам вже розповідав. Це дуже цікава і захоплива книжка. Якщо хочете, можете подивитися в моїх відео.
А ось ця книжка «Гімназист і вогняний змій» Андрій Кокотюха. Я вже деякі книжки цього автора читав, тому знаю, що ця книжка буде неодмінно цікава. А ось це «Таємниця зміїної голови» Андрій Кокотюха. Першу частину цієї книжки я про вам розповідав. Це книжка «Таємниця козацького скарбу». Тому я й знаю, що ці книжки дуже цікаві. Пригоди Тома Сойера. Марк Твен. Я її неодмінно прочитаю. Джури характерники Володимир Рудківський. Це, здається, історична книжка, бо перша частина була про козаків, а це про характерників. Про першу частину я вам неодмінно розповім. І про цю також. А ось це Гаррі Поттер і таємна кімната. Я дивився фільм, але мені буде неодмінно цікаво прочитати і цю книжку. А це комікс «Троє проти зла», частина друга. Чому я знаю, що це комікс? Бо першу частину я вже прочитав. Я про неї неодмінно розповім в одних з наступних відео. Чарівник країни Оз. Я чув, що це дуже цікава книжка із гарним виданням.
Тут малюнки дуже веселі і добродушні. Тому я її неодмінно прочитаю одну з найперших. А ось це усі книжки, які мені прислало видавництво. Дякую, видавництво А-ба-ба-га-ла-ма-га. А на сьогодні все і до побачення.